Всім доброго раночку, гарного позитивного дня, міцного здоров'я, гарної робочої неділі, легкої, не втомлюватися. А вас запрошую до себе приготувати смачненьке щось напекти. Беру тепле молочко, додаю 50 грам дріжджів, 4 столові ложки цукру, за бажанням можете додати більше або менше, жовток одного яйця, білок не кидаю, бо він тяжить тісто, і тісто тоді тверде і не пухке. Все гарно перемішую. Щоб дріжджі розчинилися і всі продукти поєдналися до однорідної маси з собою. Далі додаю 3 ложки столові сметани, перша, друга і третя. І перемішую все до однорідної маси. Далі додаю просіяне борошно і замішую тісто. Замісивши ось таке м'яке пухке тісто, накриваю рушничком і нехай собі підходить. Ставлю в тепле місце, чекаю, поки підійде. А я тим часом мені треба полущити горіхи для начинки. Полущивши горіхи, тепер їх переб'ю на блендері.
Перебила горіхи ось такі. Отака в них структура тепер. У мене є ось такий шматок халви. Да-да, саме такий. Відрізаю потрібну кількість цього і змішую з горіхами. Отак, думаю, буде достатньо. Вилкою перемну халву і добавлю до горіхів. Поєднала халву з горіхами, тепер додаю грам 20-30 тепленького молока для в'язкості. І все гарно вимішаю. Начинка готова, а поки я готувала начинку, тістечко підійшло. Підійшло гарно, починаю виробляти. Беру такий шматочок тіста, розкачую. Ось так, розкатавши, накладаю начинку. Защипую краї. Надрізаю ось так і закручую. Можна залишити рівненьке, можна буквою С зробити отако, отак ось рогаликом. І буде смакота.
І так кожний. Так, наліпила і рогаликів, і пиріжечків, і булочок кругленьких, і навіть одну таку красиву булочку. Тепер накрию рушничком, щоб підійшли гарненько на розстойку. І потім буду випікати при температурі 180 градусів 40 хвилин. А я тим часом приготую цукор з водою, розведу тепленькою водичкою, перемішаю до однорідної маси і буду змащувати наші вироби солодкою водою. Ось вийняла, друзі, з духовки наші пиріжки, рогалики. Вийшли смачнючі, красивучі, і пахучі, і пухкі, і легенькі. Тому, хто п'є каву, чай, молоко, будь ласка, запрошую. Пригощайтеся такою смакотою. Просто легко і швидко. Головне бажання. Всім дякую, до побачення, до нових відео, до нових зустрічей.